Привіт, малята! Сьогодні зробимо з вами новорічну прикрасу ліхтарик. Для роботи нам потрібно ножиці, клей, олівець простий, лінійка, смужка один сантиметр і аркуш. Почнемо роботу. Для початку зігнемо наш аркуш навпіл. Беремо лінійку і олівець і відміряємо один сантиметр. Беремо ножиці і нарізаємо ось такими смужками, і до цієї лінії ми не доходимо. Відкриваємо, беремо клей і намазуємо тільки кути зверху і знизу. І з'єднуємо. Ось вже вийшов наш, в нас ліхтарик. Беремо смужку і теж тільки краєчки намазуємо і приклеюємо. Ось такий в мене ліхтарик вийшов. Давайте повісимо на ялинку. Дітки, я вам теж пропоную такий ліхтарик зробити і сфотографуватися біля вашої ялинки. І чекаю на ваші фото. До побачення!